Незламна країна, незламні українці. І далі будемо говорити про дуже цікаве явище. Воно називається ситуаційні центри. Що це, з чим його їдять, як воно працює, розкаже нам Марина Ціркун, членкиня правління ГО «Aerorozvidka». Марино, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, розказуйте нам, що таке ці ситуаційні центри і як воно працює.
Насправді це мережа ситуаційних центрів, які розгорнуті по лінії розмежування, там, де у нас відбуваються бойові дії, і також є один основний центр у Києві, який збирає і узагальнює всю інформацію по іншим центрам. Вони займаються збором, обробкою інформації, спілкуванням з військовими по своєму напрямку і також забезпеченням технічної підтримки наших військовослужбовців.
Це як центри розвідки, чи як центр обробки інформації, чи як би воно так пояснилося би цивільним нам?
Якщо брати стандарти країн НАТО, то у них розділяються поняття аналітики, да, військової розвідки і поняття збору і обробки інформації. От те, чим ми займаємося, це первинний збір і обробка інформації, з якою вже потім працюють аналітики і військові, відповідно, по напрямкам.
Тобто це умовно центр збору інформації, яка потім йде вже там в ГУР, в інші види розвідки. Правильно я зрозуміла?
Да, ми працюємо на визначеній платформі, вона називається Дельта, це інтеграційна платформа. І туди долучаються користувачі від усіх структур сектору безпеки і оборони. Вони мають доступ до певної інформації і далі її, ну, скажімо, використовують в своїх цілях.
А звідки вони беруть цю інформацію? Я маю на увазі, це якісь супутникові знімки, це те, що вони з дронів побачили, це якась розвідка боєм, дані, там, я не знаю, від якихось інформаторів цивільних.
Насправді у нас кожен ситуаційний центр, він трошки різний. Все залежить від того, де, скажімо, які засоби розвідки є у певного центра. Да? Але зазвичай стандартний набір – це космічні знімки, це дані від безпілотних літальних апаратів. Також ми отримуємо дані від партнерів. У нас ведеться робота також з інформаторами, з людьми на тимчасово окупованих територій. Також є інтеграція з декількома видами технічних засобів розвідки, які напряму передають дані одразу в систему. І уся ця інформація обробляється, співставляється, аналізується первинно і далі розповсюджується до наших військових зацікавлених споживачів.
Це якийсь іноземний досвід, бо ви про НАТО згадали, чи це те, що ми зрозуміли самі на досвіді цього повномасштабного вторгнення?
Насправді робота по створенню таких центрів, вона в НАТО називається такі пункти iStar.
І ми проводили роботу ще у 2018 році з представниками канадської місії Unifier, які нам допомагали писати основні концепції, основні положення роботи цих центрів. Але тоді, скажімо так, воно не взлетіло. І от тільки коли почалось повномасштабне вторгнення, ми застосували оцей весь досвід, який був набутий при написанні цих концепцій і доктрин, застосували його вже в такому практичній площині, і ну, зараз бачимо, що це працює досить ефективно.
А як воно починалося, я маю на увазі під час повномасштабного вторгнення? Звідки? З Київщини, з зони тоді ще проведення ООС? Де було перше?
Перший ситуаційний з'явився в Києві і також був осередок невеличкий в Сумах. Насправді, оскільки я представник ГО «Аеророзвідка», да, от ми, грубо кажучи, там волонтери, військові, от ті, хто є членами ГО «Аеророзвідка», ми зібралися всі разом. Насправді, у нас в той день мало бути таке собі тренування на випадок ну, вторгнення. Вот. Ну і вийшло так, що ми всі зібрались і, ну, вже не тренувались, а одразу якби це все відчули на практиці. І почали спочатку збирати інформацію від інформаторів. Тоді дуже багато, от дуже, дуже багато людей під час київської операції намагались допомогти. Всі хотіли, ну, дуже багато патріотично налаштованих людей було, дуже багато інформації приходило. От це, мабуть, навіть основна частина інформації було. Потім підключились безпілотники. Безпілотники були як от військові, так і просто волонтери виходили зі своїми мавіками і допомагали там і коригувати артилерію. І, ну, насправді теж дуже велику роль зіграли під час от київської операції. Тому от перший ситуаційний, да, він з'явився в Києві.
А потім, як ви кажете, що зараз 8?
Угу. Да, потім ми після закінчення київської операції ми почали думати, що нам робити далі. І зрозуміли, що нам треба відпочковуватись і починати відкривати такі центри вже ближче до тих зон, там, де ведуться бойові дії. І, відповідно, почали роз'їжджатись по напрямкам. Понятно, що ми одразу все не закрили, бо, ну, у нас теж, і, скажімо, обмежена кількість ресурсів і по людям, і по, ну, технічним засобам. І, ну, скажімо, вони всі відкривались поступово. Те, що зараз 8 ситуаційних, це, ну, якби не те, що ми одразу все там зробили за пару.
Угу.
місяців. Це от постійний процес, який відбувається. Вони постійно вдосконалюються, постійно з'являються якісь нові можливості, нові засоби. І ну, от чим глибше ти в цю тему поринаєш, тим більше от простору для збору цієї інформації і, ну, взагалом для ефективного, скажімо так, і своєчасного виявлення цілей і в подальшому, ну, якби, знищення наших ворогів.
Це історія чисто сил оборони, я маю на увазі чисто війська, чи все-таки із залученням цивільних, із залученням волонтерських? У вас там громадська організація, ну я не знаю, чи ви служите чи ні, ну, а може ви цивільна людина. Тобто це чисто військова історія чи мікс такий своєрідний?
Насправді цивільні люди у нас також працюють. Скажімо, є певні специфічні ролі, які може виконувати тільки військовий, але є і цивільні оператори, які працюють з певною інформацією. Тобто у нас все чітко розподіляється. Да? Якщо, наприклад, людина працює з інформаторами, то вона не буде обробляти супутникові знімки і навпаки. Тому кожен чітко розуміє свою роль і своє місце в цій системі. У нас, да, якщо відповідати на ваше питання, є цивільні і досить багато цивільних, які працюють також в цих центрах. Вони там проходять певну процедуру верифікації, це обов'язково, але тим не менш такий функціонал у нас є.
А які до них вимоги і які тоді перестороги? Я маю на увазі, ну, щоб там якийсь шпигун, скажімо, не пробрався, або людина, ну, яка може позливати цю інформацію ворогу, а це ж, ну, якби фактично частина мозкового центру.
Ну, по-перше, з людиною проводиться співбесіда, у неї має бути певний поручитель, да, хтось з, там, наприклад, ГО, хто ручається за цю людину. І, по-друге, проводяться потім, ну, певні процедури, да, там поліграф і тому подібне. Тобто, ну, ми дуже серйозно ставимося до безпеки тих даних, з якими працюють наші оператори, і ми намагаємося максимально забезпечити, ну, захист цих даних, щоб не було витоків. І, в принципі, ну, от, жодного випадку не було, коли у нас от саме з наших центрів щось кудись витікало. Тобто, ну, ми намагаємося дуже ретельно ставитись до відбору людей.
Наостанок запитаю, Марино, в зв'язку з контрнаступом, про який багато чого говорять, ми формуємо резерви, чи буде створюватися ще більше таких ситуативних центрів? І, я, умовно кажучи, от вони на лінії фронту, а якщо буде контрнаступ, то де він має бути?
Ну, насправді центри мандрують разом з лінією. Да? Якщо лінія рухається, то і центр трошки теж рухається в ту сторону, куди рухнулась лінія. Тому ну, щодо, скажімо так, кількості ситуаційних центрів, я думаю, вона вже не зміниться, бо, ну, сподіваюсь на це, бо якби вже вся лінія перекрита і, в принципі, ну, я не думаю, що ще будуть відкриватись центри, якщо не буде якогось нового фронту, не дай Боже, да, там. Вот. Але якщо казати за контрнаступ, якщо там наші сили дійдуть, там, наприклад, там, до Мелітополя, то швидше за все ситуаційний центр теж переїде кудись в Мелітополь.
А ситуативний центр умовної БНР?
Вот. Ну, скажімо так, ми збираємо звідти дані також, але він знаходиться, ну, на нашій території, зрозуміло. Вот. Але, ну, такі дані також збираються.
Дякую вам дуже, Марина. Марина Ціркун була з нами, членкиня правління ГО «Aerorozvidka». І говорили ми про ситуаційні